На Вінниччині станом на 24 лютого майже 500 добровольців долучились до об'єднаної штурмової бригади «Лють». Умови прийому такі ж самі, як і у всі 8 підрозділів «Гвардії наступу». Це перш за все вік від 18 до 55 років, стан здоров'я, професійно-психологічний стан, довідка про несудимість. Умови прийому як для хлопців, так і дівчат однакові і визначені нормативними документами. Наймолодшому добровольцю 18 років, найстаршому, хто звертався, 63. Добровольці різних спеціальностей і професій подають заявки та бажають навчитись проводити штурмові дії, виявляти позиції ворога та знищувати противника. Медики, вчителі, машиністи потягів, продавці, командири танків, радіорозвідники та радіозв'язківці є серед кандидатів до бригади «Лють».
Наразі в Головному управлінні Національної поліції у Вінницькій області оголошено четвертий конкурсний набір об'єднану штурмову бригаду Національної поліції «Лють», який триватиме до 1 березня. Усім охочим вступити до лав нашого батальйону необхідно зареєструватися на сайті МВС «Шторм» або на сайті Національної поліції набір Gov.ua, а також бажаючі можуть звернутися до будь-якого прозорого офісу Вінницької області, а також безпосередньо до Головного управління Національної поліції Вінницької області за адресою місто Вінниця, вулиця Театральна, 10.